Усім привіт! Вітаю вас усіх на каналі У гостях у Володимира. Сьогодні ми були в нашому базарі в Чернівцях, накупляли цибульки. Ось така різна цибулька. Купили ми з Миколаївської області. Хороший, хороша цибулька, сухенька. Але ми маємо правило для себе. Ми її обчищаємо. Так як у нас тепер постійно жара, ми обчищаємо цибулю, тому що вона під собою має дуже багато мокрого листочку. Ось дивіться. От покажу елементарне. Ось цибуля і ось цибулька, щоб було ви бачили. Отут оцей верхушечка під верхом і внизу, вона мокріє. Від чого? Від того, що земля нагрівається, висока була температура. І вона не охолодилася. <clears throat> І вона, сонце дуже сильно пече. І ми і не встигла висохнути. Вона висохла, але її треба або на горищі сушити дуже добре. А так як коли нема де, то в ящиках не поможе. Тому вона запріває і гниє. Поступово. Починає з корінчика, закінчується верхушкою. І тому ми її всю обчищаємо. Ось наші помічники всі допомагають. Всім привіт, дівчата. І Богданчик, Алінка, і Мілка.
Всім, всім привіт, да.
І ось така цибуля у нас е, повністю почти, ось да, Алінка показує, вона очищена. Ну, якщо залишилася чуть-чуть така май, е, не зовсім до кінця, ось так, да? Ну це нормально, але зато вона під корінцем, вона вся очищена. Ось так. Так що цибуля непогана, правда, дванадцять гривень, є й десять. Є у нас із, в Чернівцях із Запоріжжя, Миколаєва і наша місцева є Чернівецької області. Бачили сьогодні. Значить, є вісім, десять і дванадцять. І чотирнадцять навіть є. Наша місцева трошки дорожча цибуля. Але ми вдячні.
Золота.
Золота. Так що все, у нас процес іде, усі допомагають. І я також. Йдемо далі продовжати. Маємо два мішка по дванадцять, по двадцять два кілограми. По дванадцять гривень, да. Усім до зустрічі. Дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте, як ви зберігаєте цибулю, як ви її сушите і де ви тримаєте. Усім до зустрічі, мирного неба. Усім пока. Дякуємо.
Ось.